Вітаю! В першому відео я вже згадував про основний компонент конкурсного балу вступника, а саме про національний мультипредметний тест. З урахуванням того, що на цьому тижні Верховна Рада України ухвалила законопроект номер тринадцять шістсот п'ятдесят, який визначає формат та правила вступної кампанії на двадцять шостий рік, пропоную поговорити про те, що залишилось без змін та те, від чого вирішили відмовитись. З вами Богдан Фещенко, і я радий вас бачити на каналі «НашляхуОСВІТИ». Одразу до найбільш спірного питання, яке обговорювалось перед прийняттям законопроекту. Формат проведення ен ем те у двадцять шостому році. В цьому році було запропоновано розділити складання іспиту на два дні, тобто одного дня два предмети та два іншого. В цьому дійсно була логіка. В першу чергу це було направлено на вступників, так як складання чотирьох предметів в один день – це неабияке навантаження та стрес. А якщо враховувати постійні обстріли зі сторони країни-агресора, які могли припадати і припадали на ніч перед іспитом, це ставило абітурієнтів перед нерівними умовами. А це головна ідеологія даного іспиту – рівні умови для всіх вступників. Але на противагу цьому стояло питання організації. Провести прозорий, а головне безпечний іспит в умовах повномасштабної війни – це також надзвичайно складне завдання. Але з даним завданням Український центр оцінювання якості освіти вже декілька років справляється. Тому і зрозуміле рішення правління все залишити як є. Тому у двадцять шостому році кількість предметів у вигляді трьох обов'язкових – українська мова, математика, історія України – і одного на вибір – іноземна мова, біологія, географія, українська література, фізика, хімія – та формат ен ем те залишаються без змін, тобто очно і в один день. Побажаю сил і емоційної стійкості вступникам, так як від цього залежить доля вашого вступу, а для багатьох це і їх подальше життя. Також в межах цього законопроекту було прийнято рішення скасувати державну підсумкову атестацію. Досить важливе і логічне рішення. Рівень знань, який ти отримав у школі, ти як вступник зможеш показати на ен ем те. Середній бал додатку до свідоцтва про повну загальну середню освіту вже багато років не враховується при вступі. Тому залишається тільки додаткове психічне та фізичне навантаження на випускників шкіл, якого і так вистачає під час воєнного стану. Тому привітаємо абітурієнтів із скасуванням Д П А. Наразі робота над порядком прийому зі сторони Міністерства освіти та науки України триває. За оптимістичними прогнозами, на громадське обговорення його нададуть до кінця року. Але вже з'являються новини щодо можливих і дуже вірогідних змін, які плануються. І однією з таких новин є скасування мотиваційного листа.
У дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабного вторгнення Росії на Україну, вступна кампанія була близька до зриву і скасування. Але МОН України, внісши ряд змін до нормативних документів, великою мірою спростив вступ до закладів вищої освіти та вперше ввів термін «мотиваційний лист», який став додатковим критерієм для вступників. А для тих, хто вже мав освіту того ж рівня, на який планувався вступ, тобто так звана друга вища освіта, мотиваційний лист був єдиним критерієм. Разом з тим, важливість даного мотиваційного листа, особливо останнього року, була зведена на нівець, так як єдиний випадок, коли мотиваційний лист реально відігравав важливу роль, це визначення першочерговості вступу, тобто коли два або більше абітурієнтів мали однакові результати Ен Ем Те з ідентичних предметів. А оцінити мотиваційність двох абітурієнтів не така вже й легка справа. Якщо у двадцять шостому році мотиваційний лист дійсно буде скасований, це виключно позитивно відобразиться як на роботі приймальних комісій, так і на спрощенні вступу для абітурієнтів. Звісно, за умови, що замість нього не буде придумане щось нове та інноваційне. Підбиваючи підсумки сьогоднішнього відео, хочу зазначити, війна триває, емоційне і психічне навантаження тільки збільшується. Складання Ен Ем Те в один день протягом восьми годин не є легкою справою, але життя взагалі складне. І не потрібно опускати руки перед складнощами, тому що тільки загартоване залізо є якісним. Від вас же попрошу вподобайки та підписку на канал. Дякую за увагу.